Усі знають, хто переміг. Але не всі знають, як.
Знайомтесь, він стояв.
Це найважливіше питання для цілого покоління. Лишатися чи йти? Нам потрібен лідер.
За Брекзитом. На основі неймовірних реальних подій.
Ми повинні зрозуміти, хто наші виборці, завоювати їхні серця. Люди сердиті, їх не чують. Через імміграцію, кажіть чесно, через расу, які країни вам не подобаються?
Приїжджають нові люди.
А нас витискають.
Ми хочемо повернутися в ті часи, коли ми знали своє місце і все було зрозумілим. Навіть в їхній уяві. Як змінити хід історії? Треба зламати політичну систему.
Зламати?
Я кажу про викривлення матриці політики.
Соціальні мережі створено для пошуку однодумців. Наша програма шукатиме і таргетуватиме тих, кого не зачепила жодна кампанія, тих, хто ще ніколи не голосував. 3 мільйони додаткових голосів, про існування яких інша сторона не здогадується.
Бенедикт Камбербетч.
Це повстання проти естеблішменту. Ми збудуємо те, що схилить шальки терезів на наш бік.
На що ви сподіваєтеся? Реально?
На найбільшу політичну сенсацію після падіння Берлінського муру.
Запускаємо?
Давай. Повернемо собі владу! Повернемо собі владу! Починається битва за Великобританію.
Ви живете токсичну культуру страху і ненависті. Цю скриньку неможливо буде зачинити. І так, це ви придумали цю фішку.
З'явився новий політичний гравець. Вам не під силу його контролювати.
Брекзит.